Року. Чому Залужний не виступив з публічним зверненням про те, що йому блокують можливість нормально воювати? Чому не відокремив себе від абсолютно неприйнятних рішень Сирського, якому дали можливість діяти фактично в паралельному режимі? Він дуже старався уникнути конфлікту з владою до останку, що, до речі, не дуже добре сприймалося багатьма його прихильниками. З ним можна було, навіть якщо якісь дуже недобрі були наміри у цієї влади, ну, припинити перемоги України, привести до ситуації, коли великі втрати, дуже складна обставина, народ починає стогнати, зростає кількість тих, хто кажуть, дипломатичний шлях вирішення, максимально все на переговори будь-якою ціною. Навіть для такого варіанту Залужний не був для нього якоюсь критичною би перешкодою, але в якийсь момент почався якийсь певний тиск. Я розумію, що йдуть переговори з росіянами, вони йдуть. Вони не дуже й припинялися. Там було коротке припинення в вересні місяці.